Що стосується її депутатства, я би не назвав її якимось особливо результативним. З іншого боку, чогось такого поганого, на кшталт того, що ми бачили від там колег з опозиційного блоку, чи е, того ж Артеменка з радикальної е, фракції, чи партії, як вони там називаються, е, такого від неї не виходило. Тобто, ну, людина випадково потрапила в політику, от ми це все спостерігаємо зараз.
Ну, не зовсім випадково «Батьківщина» її провела в парламент.
Ні, ну, безумовно. Тобто ми її провели в парламент з тою метою, до речі, в парламентську асамблею Ради Європи так само, з метою, щоб вона змогла отримати волю як одна з бранок Путіна. Ну, а зараз вона вирішила займатися депутатством і, е, власне, ми бачимо, що, ну, як людина, я вважаю, вона непогана. <laughs> Але як політик поки що це не, не те, що, мабуть, очікують від неї виборці.
Ну, ви теж, мабуть, чуєте її заяви. Вони от чим далі, як то кажуть, від звільнення, тим резонансніші і радикальніші.
По-різному, по-різному. Е, зараз, мені здається, вона вже так якби стає е, на такі політтехнологічні рейки. Да? А якщо раніше це було імпульсивно, якби так щиро від, від серця, да, то зараз більше вже технології, ну, я так особливо не спостерігаю та не вникаю, тому як, моє таке враження.
Ну, якщо це технології, відповідно, за нею хтось має стояти.
Да, безумовно, з самого початку було дуже багато людей, котрі хотіли з нею стати політичними партнерами. Навіть ще до звільнення ці перемовини відбувалися і якісь попередні там проекти намічалися. З самого початку це так і було.
Про кого це може бути?
Ну, це, наскільки я пам'ятаю, це і Медведчук той же, і бувше оточення попереднього, одного з попередніх президентів Ющенка. Ну, тобто це люди, котрі там бачать якимось чином свій вплив в політиці, допомогу Савченко, зокрема.
Чи є в неї перспективи на парламентську, на президентську?
Знаєте, я не є політологом, мені важко сказати. Я просто зі своєї сторони роблю, там, реалізовую свої якісь ідеї. Я думаю, що так само, можливо, вона буде поступати. Мені важко прогнозувати, скільки там це набере там, в електоральному сенсі.
Ну, вона достатньо впізнавана, ви ж розумієте, тут навіть, так, не маючи дуже великого політичного досвіду, те, що вона впізнавана, може їй грати або в плюс, або на мінус.
Да, безумовно. дев'яносто п'ять відсотків, да.
Як думаєте, хто її потенційний електорат?
Е, треба аналіз, знаєте, ну, це, я ж е, трошки політолог за фахом, треба дивитися все-таки якісь аналізи, так?
Бо дуже багато ж людей не визначилися зараз.
Треба дивитися, там, як її представляють ЗМІ, треба подивитися на соціологію, як її сприймають, фокус групи треба подивитися, тоді якось формувати своє ставлення.